Наша львівська проща триває. Сьогодні найперше завітаємо до найславетнішої православної святині Львова, що постала на початку сімнадцятого століття. Йдеться про Успенську церкву, яку в давнину часто називали Волоською, оскільки кошти на будівництво та ремонти храму неодноразово жертвували вінценосні молдавські господарі. Проте не пасли задніх і русини українці. Головним ктитором прекрасної церкви стало Ставропігійне Львівське Успенське братство. Саме братчики відкрили при ній лікарню, школу і друкарню, утворивши в такий спосіб чи не головний громадський центр галицьких українців, що активно і практично без перерв діяв протягом трьох століть. Тож не дивно, що найвизначніших діячів Львівського братства поховано у крипті Успенського храму.
Архітектурна довідка. Для спорудження нової церкви запросили найзнаменитішого львівського архітектора Павла Римлянина. Після його смерті будівництво завершив відомий зодчий Амбросій Прихильний. Ансамбль Успенського храму розташовується на розі вулиць Руської та Підвольної і складається з вежі дзвіниці, так званої башти Корнякта, каплиці трьох святителів і, власне, церкви. шістдесятишестиметрова дзвіниця недаремно нагадує стрункі ренесансні кампаніли Венеції, адже збудовано її наприкінці шістнадцятого століття за проектом італійського архітектора Петра з Барбони на кошти найбагатшого львівського купця, грека за походженням Костянтина Корнякта.
Намилувавшися на храмовий ансамбль з надвору, переступімо нарешті поріг Успенської церкви. Через високі вікна, оздоблені дивовижної краси вітражами, у храм ллються потоки світла. Шість найліпших вітражів у стилі українського модерну виготовлені у тисяча дев'ятсот тридцятих роках за ескізами видатного художника Петра Холодного-старшого. Та ці витвори мистецтва унікальні не тільки технікою виконання, а й історичною тематикою. Наприклад, на грудях у князя Володимира Великого можна помітити зображення тризуба. Львів'яни подейкують, що це єдине в усій Україні публічне зображення українського національного герба, що пережило радянські часи.
Храм земний, він для того є, щоб ми стали храмом Духа Святого. От, щоб в нашому храмі відбувалося оце поклоніння Богові, молитва постійна в нашій душі, щоб була, і щоб ми завжди пам'ятали, що Господь є нашим життям, що ми ним рухаємося, живемо і існуємо.
Чимало пережити і побачити на своєму віку випало й кафедральному Покровському соборові. Початково його господарями були ченці католицького ордену Тринітаріїв. Нині храм знаходиться у центрі міста, а у триста років тому ця територія входила до Галицького передмістя. Спорудили собор протягом тисяча сімсот тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років під орудою архітектора Казимира Гранацького. В тисяча дев'ятсот двадцятих роках храм зазнав капітальної реконструкції, після якої повністю змінився його зовнішній вигляд. Керував цією реконструкцією архітектор Тадеуш Врубель. Варто звернути увагу на скульптурне оздоблення церкви Покрови Богородиці, зокрема на дерев'яний вівтар, автором різьблення якого є знаменитий скульптор Себастьян Фесінгер. Великою цінністю, яка збереглася у храмі, є вівтар Шольц-Вольфовича, виготовлений скульптором Яном Зарембою іще наприкінці шістнадцятого століття. Сьогодні тут вшановують цілу низку великих святинь. Серед них ікона Божої Матері Годувальниці, копія якої передана до собору зі Святої гори Афон. Часточки мощів святої великомучениці Варвари і священномученика Макарія, митрополита Київського, прибули до Львова як дар із Київського Володимирського собору. Особливою святиною Свято-Покровського кафедрального собору є кивот з копією чудотворної ікони Львівської Богородиці. Унікальна пам'ятка, що походить, ймовірно, із п'ятнадцятого століття, тисяча п'ятсот тридцять четвертого року була освячена для Латинського кафедрального собору. Згодом її передали вірменській громаді. Ще у дев'ятнадцятому столітті ікона була окрасою палацу вірменських архієпископів у Львові. У міжвоєнний період чудотворний образ експонували на різних виставках, а післявоєнні стали вважати втраченим. Та у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках завдяки зусиллям директора Національної картинної галереї Бориса Возницького ікона була віднайдена і врятована, тобто відреставрована і повернута до музейної експозиції. Сьогодні у картинній галереї обладнано окрему каплицю, де й знаходиться чудотворний образ Львівської Богородиці, що став воістину символом єднання християн. Адже ікона, яку написав православний іконописець, тривалий час вшановувалась і поляками-католиками, і вірменами-монофізитами, а сьогодні своєю благодаттю осіняє, захищає від усякого зла львів'ян усіх конфесій.
На завершення сьогоднішньої прощі зазирнімо до храму Преображення Господнього, який постав на руїнах костелу Тринітаріїв сімнадцятого століття. Ще в часі перших хрестових походів виникла необхідність викупу полонених християн з полону. Тож папа Інокентій третій в тисяча сто дев'яносто восьмому році заснував орден Святої Трійці, в статуті якого було прописано, що третина прибутків і пожертв повинна йти на викуп невільників. За весь термін існування ордена до тисяча шістсот сімдесят третього року було викуплено тридцять тисяч сімсот двадцять християн. третього травня тисяча сімсот сорок восьмого року монастир і костел були дощенту знищені пожежею, але відносно скоро усе відновили. Проте внаслідок австрійської секуляризації тисяча сімсот вісімдесят третього року, тобто націоналізації церковного майна, будівлі монастиря віддали спочатку судовим службам, а потому, за розпорядження цисаря Йосипа другого, тут відкрили університет. Утім, уже тисяча вісімсот сорок восьмого року, під час революційних подій, монастирські споруди було сильно пошкоджені і зруйновані новою пожежею. Руїни були подаровані українському населенню Галичини, і до тисяча вісімсот шістдесят четвертого року залишки монастиря облаштували під народний дім, а сам костел перебудували в церкву. Справи рухались не швидко, та нарешті двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот шостого року храм освятили, причому службу Божу очолив митрополит Галицький Андрій Шептицький. Відтоді Преображенська церква стала оплотом національної свідомості українців на противагу Народному домові, який був осередком москвофільства. Так буває. Віддали недоруйноване. Та храм ожив і знову почав рятувати вже з духовного полону душі вірних, що приходили до нього. Тож не випадково, що саме в цьому греко-католицькому храмі у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році вперше на Галичині відправили літургію українською мовою.